Пам'яті героїв. В Івано-Франківську на фасаді ліцею номер дев'ятнадцять відкрили анотаційні дошки чотирьом загиблим воїнам – Артуру Бойчуку, Юрію Максимчуку, Ігорю Скубяку та Вадиму Байжанову. Мати полеглого захисника Артура Бойчука зі сльозами на очах згадує про сина. Каже, виховувала його сама.
Він дуже любив Україну і дуже він хотів жити тут. Він ніде не тікав, не за границю, ніде. Я навіть сама виховувала, я навіть його відпустила перший раз в армію. Він другий раз теж пішов. І він дуже хотів, аби все було добре. Він дуже справжній був, він був прикордонник, він не мав там бути білогорцем, але не стало людей, він добровільно пішов туди сам. Білогорівку Донецької області, там він і загинув.
Дружина Юрія Максимчука розповідає, він все життя працював лікарем, був добрим батьком та чоловіком.
Два роки відслужив у тридцять шостій морській бригаді. Був начальником пересувного стоматологічного кабінету. Надавав допомогу військовим Донецькій області, Миколаївській, Херсонській. За власним бажанням був переведений в чотириста двадцять п'яту окрему штурмову бригаду, військову частину А сорок вісім шістдесят два. Був дуже виснажений останнім часом, як фізично, так і морально. Наша остання зустріч була в червні.
Ігор Скуб'як в червні дві тисячі двадцять четвертого року добровільно мобілізувався до лав Збройних сил України. Відтак почав служити у дев'яносто другій штурмовій бригаді водієм-штурмовиком. Під час першого бойового виїзду отримав поранення несумісні з життям. З найближчих людей у Ігоря був приятель Олександр.
Останній раз ми з ним спілкувалися четвертого серпня, і п'ятого серпня він поїхав на бойовий виїзд, і він пропав. Два тижні я його шукав, не міг знайти, телефон був у нього поза зоною. І двадцять першого серпня я вже через Міністерство оборони знайшов місце його перебування. І це двадцять першого серпня зранку, а двадцятого серпня він помер вечором. То я його навіть не це. І я, я їхав особисто з нашим таким Арсеном Мартинюком, який возить тіла загиблих двохсотих. Ми їздили, забирали тіло і везли сюди. Та в той самий день я поїхав.
Руслан Байжанов втратив єдиного брата Вадима, який героїчно загинув під час проходження служби на Курському напрямку.
Я знав, що він загинув в першому же бою, так можна сказати. І цей, він єдиний якраз з того екіпажу, що командир триста, побратим триста, а він, ну, без шансів.
Та й все, та й сумно, боляче, жаль, тяжко, лишився сам, всю свою сім'ю практично поховав, добре, що маю ще донечку.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків нагадує, ініціатива вшанування пам'яті загиблих героїв міста започаткована з дві тисячі чотирнадцятого року.
На жаль, з початку повномасштабного вторгнення кількість анотаційних дошок різко зросло. Станом на сьогодні близько трьохсот уже анотаційних дошок ми відкрили нашим героям. Як правило, це школи або навчальні заклади, але також ми практикуємо житлові будинки. Ну, це вже рідні, в першу чергу, вони виходять з ініціативою, де поставити анотаційну дошку, а ми сприяємо, щоб це відбулося гідно і щоб дійсно ця анотаційна дошка вона відповідала всім стандартам. Вона є двомовна, українською, англійською мовою, є кю ар-код, і більшу інформацію можна почитати. Тобто ми не можемо на анотаційній дошці всю, всю інформацію, але є відповідне посилання, є відповідний сайт Герої еф ю ей, який дозволяє більш розширено по, дати цю інформацію.